Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Як ти молишся? Коли я пив, я багато разів просив Бога допомогти мені, але закінчував такі звернення найлайкішими словами на його адресу, кажучи: «Якщо ти такий всемогутній, чому ти дозволив мені знову напитися і потрапити в неприємності?» Одного разу я сидів на краю ліжка, сповнений самотнього розпачу. У руці я тримав патрон і ладен був зарядити пістолет. «Боже, якщо ти є, – вигукнув я, – то допоможи мені натиснути курок». М'який і дуже чіткий голос промовив: «Прибери патрон». Я викинув цей заряд у двір. Якось одразу заспокоївся і впав навколішки. Той самий голос знову промовив: «Подзвони анонімним алкоголікам». Це мене здивувало. Я озирнувся довкола, намагаючись визначити, звідки долинає голос, і голосно викрикнув: «О Боже!» Я схопився і побіг до телефону. Схопив телефон і впустив його на підлогу. Потім сів поруч з ним, рукою, що тремтить, набрав номер оператора і закричав, щоб вона з'єднала з АА. «Я з'єдную вас з довідковою», – сказала вона. «Мене, чорт забирай, трясе так, що я не в змозі набрати номер. Іди до біса». Не можу пояснити чому, але я не поклав слухавку. Я просто сидів на підлозі і тримав слухавку біля вуха. Раптом я почув: «Доброго дня, анонімні алкоголіки. Чим ми можемо вам допомогти?» Через 4 місяці моєї тверезості в АА ми знову зійшлися з дружиною. Я завжди казав, що саме вона винна у моєму пияцтві. Від постійного реву дітей та її скарг будь-який зап'є. Але через 3 місяці після воз'єднання з сім'єю я побачив, яка вона прекрасна дружина і мати. Вперше я відчув, що означає по-справжньому любити, а не просто використати жінку.
І це сталося. Я завжди боявся кохати. Любити мені означало втрачати. Я вважав, що таким чином Бог карає мене за скоєні гріхи. Моя дружина серйозно захворіла і була терміново доставлена до лікарні. У неї рак, повідомив лікар. Вона, за його словами, може не витримати операцію, а якщо й витримає, то все одно помре за кілька годин. Я повернувся і побіг коридором. Єдине, про що я міг у цей момент думати, то це купити пляшку. І я знав, що коли вийду за двері, то саме так і зроблю. Але сила могутніша, ніж я, змусила мене зупинитися і закричати: «Боже, сестро, зателефонуйте до АА». Я забіг у туалет, почав плакати і просити Бога забрати мене замість неї. Страх знову охопив мене, і з жалю до себе я сказав: «І це все, що я отримав, намагаючись працювати по цих проклятих кроках?» Я підняв очі і побачив, що кімната сповнена чоловіків, які стояли і дивилися на мене. Мені здалося, що всі вони одночасно простягли до мене руки і представилися за іменами. Ми з АА. «Плач», – сказав один із них. «Тобі буде краще, ми розуміємо». Я спитав їх, чому Бог так робить зі мною? Я так старався, і ця бідна жінка. Один із присутніх перервав мене і запитав: «Як ти молишся?» Я відповів, що просив Бога забрати мене замість неї. Він же сказав: «Чому ти не просиш Бога дати тобі силу та мужність прийняти Його волю? Скажи, хай збудеться воля твоя, а не моя». Саме тоді я вперше в житті молився про виконання Його волі. Озираючись назад, я бачив, що завжди просив Бога зробити щось так, як мені хотілося. Ми з чоловіками з АА сіли у колі. До мене підійшли два хірурга. Один із них сказав: «Можна поговорити з вами наодинці?» Я почув свою відповідь: «Щоб ви не збиралися мені сказати, кажіть у присутності цих людей. Я їм повністю довіряю». Перший лікар сказав: «Ми зробили для неї все, що в наших силах. Вона поки що жива. Це все, що ми можемо сказати». Один із членів АА обійняв мене і сказав: «А тепер чому б тобі не передати її до рук найбільшого з усіх хірургів? Попроси його дати тобі мужність прийняти все це». Ми всі з'єднали руки і почали молитися молитву про душевний спокій. Не пам'ятаю, скільки часу пройшло, я почув голос сестри, яка називала моє ім'я. Вона сказала м'яким голосом: «Ви можете пройти до дружини, але тільки ненадовго, всього на пару хвилин».
По дорозі до палати я подякував Богові за дану мені можливість сказати дружині, що я дуже люблю її і дуже шкодую про те, що відбувалося в минулому. Я очікував побачити вмираючу жінку. На мій подив, її обличчя була посмішка, а в очах сльози щастя. Вона намагалась простягнути до мене руки і слабким голосом промовила: «Ти не залишив мене і не напився». Це було 3 роки та 4 місяці тому. Зараз ми, як і раніше, разом. Вона працює за програмою Ал-Анона, я працюю за своєю, і ми обидва живемо сьогоднішнім днем, день у день. Бог відповів на мої молитви через членів АА. Хантінгтон-Біч, Каліфорнія. Бог знайшов мене. Я впевнений, що не знайшов Бога, а Він мене. Це скидалося на те, як дитина вчиться ходити. Він намагається підвестися, але знову і знову падає. І найкраще не допомагати йому доти, доки він не усвідомлює, що не може зробити цього самостійно і не простягне руку. Я потрапив у такий стан, що мені вже не було куди звернутися. Я був на межі повного розпачу. Тоді і тільки тоді я справді чесно і просто попросив у Бога допомоги. Він одразу ж прийшов до мене, і я відчув його присутність, як відчуваю і зараз. Нешвілл, Теннессі.